Сьогодні ми починаємо четверту практичну роботу. Ми починаємо і виконуємо до кінця, сподіваюсь. Вона не дуже довга, але має деякі відмінності, ви зараз їх побачите, бо вам треба буде писати запити на мові SQL. Зараз ми подивимось, там ще хтось питав, чи можна писати команди маленькими буквами. Не знаю, тут в методичних вказівках усі команди записані великими буквами, і інформація про це тут відсутня, наскільки я пам'ятаю, в цих методичних вказівках. А в теоретичних відомостях розповідається про команди мови SQL, про оператори цієї мови і про компонент мови SQL, який використовується в Microsoft Access. Ми будемо просто маніпулювати даними, тобто за допомогою SQL в Access можна просто зробити будь-який запит, який ми вже робили раніше. Взагалі, будь-які дії, які ми робимо в програмі Microsoft Access, вони перетворюються все одно на мову SQL і далі розповсюджуються, можна сказати, в Access як команди мови SQL. Але ми цього не бачимо, навіть про це не замислюємось, ми користуємось командами, які у нас є на вкладках наших, і нам цього взагалі буває достатньо. Але мова SQL, вона дозволяє складати, можна сказати, більш гнучкі і більш детальні якісь там запити або робити якісь інші дії по додаванню записів до таблиці, по видаленню записів з таблиці і інші. Ми з вами будемо сьогодні складати просто запити на мові SQL. Але в цих методичних вказівках приклади, які ми зараз розберемо, вони знаходяться в теоретичних відомостях, а в робочих завданнях ви маєте тільки завдання, які ви будете виконувати самостійно, користуючись тими прикладами, які ми зараз розберемо. Приклади у нас починаються десь ось тут посередині. Є ось тут основні предикати, табличка, ми будемо теж деякі з них використовувати. І далі є інформація перед наступною, от перед малюночком, що треба зробити, щоб відкрити вікно на складання запитів на мові SQL. Нам треба зробити на вкладці «Создание» зайти у групу запроси і викликати конструктор запросів, так там рекомендується. Потім закрити вікно з додаванням таблиць, бо нам жодної таблиці додавати не треба. І тоді ось тут зліва є кнопочка, яка дозволяє перемикати режими. І перший режим, який тут пропонується, це саме режим SQL. Ми її натискаємо. І далі бачимо бланк запитів на мові SQL. І тут вже є перший оператор, оператор Select, який дозволяє вибирати якісь елементи з таблиць або інших запитів. Далі у нас є різні приклади, які ми будемо разом розбирати. Я наполягаю, щоб ви повторювали за мною ці приклади, хоча ми їх зберігати не будемо, бо бувають деякі помилки виникають, і щоб я в різних, скажімо, програмних продуктах, в різних версіях, або ще там, може, щось там не побачили, щось не так написали, щоб менше у вас було помилок в ваших самостійних завданнях. Давайте розберемо все це разом, і якщо не буде щось виходити, будемо дивитися, що і де і як не так. Перший приклад, який тут пропонується нам виконати, це вибрати всі дані таблиці співробітник. Тобто створити такий запит, який виведе зараз на екран усе, що ми з вами внесли в таблицю співробітник. Для цього ми з вами користуємось такою командою. Пишемо select, далі ставимо зірочка, а потім вказуємо, звідти ми беремо наші поля from співробітник. Оцей елемент зірочка, він означає все, що ми маємо в таблиці співробітник, тобто всі поля. Якщо далі виконати цей запит, а щоб виконати, нам не треба його не зберігати, нікуди виходити, ми можемо просто отут натиснути кнопочку «Выполнить», ми повинні побачити, можна сказати, другу таблицю співробітник. Ну, ось вона виконалась в мене на екрані. Всі поля виведені, всі записи виведені. Все добре. Далі давайте спробуємо, ну, повернемось в режим SQL. Спочатку тут же над першою кнопочкою знайдемо режим SQL. А як мене тут запитував хтось, написати маленькими буквами команду. Ніколи не пробувала чогось, мені це було не цікаво, давайте виконаємо. Напишемо select маленькими буквами, вам можна це не повторювати, давайте просто побачимо. Натиснемо Enter, працюють. Як ви бачите, нашому Access все рівно, великі тут букви будуть чи маленькі, так і так запит виконався, помилки не було. Тобто я відповіла на ваше запитання, так сподіваюся.
Дякую.
Будь ласка. Може, не всі команди можна, але взагалі, якщо одна виконується, то інші теж повинні виконувати.
А далі переходимо до другого прикладу. Ну, скажімо, нам не треба бачити всіх співробітників, нам треба вибрати ті записи, які будуть задовольняти якісь умови. Ми в минулій лабораторній роботі виконували запит, де вибирали всіх співробітників з прізвищем К. Тут теж можна зробити такий запит, де ми додаємо службове слово where. І далі пишемо поле, яке нам, де треба вказати умову, тобто в полі прізвище, ми повинні вибрати всі прізвища like K. Значить, тут помилка. Між К та зірочкою не повинна бути пробіла. Видаляйте його, тут в методичних вказівках він залишився. І також, я не знаю, К на англійській букві, на алфавіті було написано чи на російському алфавіті, я українською буквою заміню на всяк випадок цю буквочку К, щоб запит виконався. І на відміну від умови, яку ми писали в бланку конструктора, тут у нас апострофи стоять, не подвійні кавички, а ось ви бачите апострофи в методичних вказівках. Давайте спробуємо його виконати. Ну, дійсно, запит виконується, це саме той запит. Ми не обмежували поля, вибираємо всі поля тільки для записів, де прізвища співробітників з буквою К. Запит працює, переходимо назад в режим SQL. Якщо у вас якийсь приклад не виходить, ви мені, будь ласка, зразу ж кажіть про це, що щось не вийшло. Далі ми будемо з вами виконувати відразу дві умови. Щоб прізвище співробітника починалося на букву К, це ми вже написали в бланк запиту, і стаж був більше ніж 10 років. Це нам треба застосувати такий предикат, який поєднує дві умови, і потрібно в результаті, щоб виконались ці умови обидві. І прізвище було з букви К, і стаж був більше, ніж 10 років. Тому ми пишемо предикат AND. Ну, як ми вияснили, можна маленькими буквами. А далі пишемо умову, тобто ім'я нашого поля. Поле у нас називається стаж, більше 10. Давайте подивимось, що ми отримаємо в результаті. В результаті ми отримали на один запис менше, бо там хтось проробив менше 10 років, і тому ми бачимо тільки два співробітника, які задовольняють, дані яких задовольняють цим обидвам умовам.
Далі переходимо назад в режим SQL. Далі, ну, ви робили там ім'я, шукали минулого разу з букви S, а тут в цьому прикладі, в наступному прикладі, нам треба вибрати, щоб прізвища були або з букви К, або починалися з букви С. В такому випадку ми з вами будемо використовувати предикат OR, який позначає або, і в результаті виконання цього запиту в нас будуть виводитися і дані співробітників з букви К, в яких прізвище, і дані співробітників, прізвища яких з букви С. Тільки видалить знову ж пробіл між буквою С та зірочка. І ще, знову ж таки, не впевнена, що це не C, а S. На всяк випадок, ой, затерла ще апострофа. На всяк випадок я його заміню, цю буквочку. І виконаємо запит. Ви бачите, в результаті ми отримали більше інформації. Тут дійсно є співробітники з прізвищем на букву С та з прізвищем на букву К. Повертаємося в режим SQL. Далі, якщо нам не треба виводити всі записи, тобто всі поля, які є в таблицях, а треба вибрати деякі з них, ми зможемо також організувати цей запит на вибірку, але тут замість зірочки треба написати поля, які ми будемо вибирати. Ось тут, в наступному прикладі, нам треба вивести на екран поля ідент-код, прізвище, ім'я по батькові та дата народження з таблиці співробітник для всіх співробітників. Умови ніякої немає, є тільки перелік конкретних полів. Але деякі поля, якщо ви дивитесь на приклад, вони взяті в квадратні дужки. В мові SQL, ось тут в бланку цього запиту для мови SQL, ми використовуємо квадратні дужки не для параметричного запиту, а для того, щоб показати, що наше ім'я поля створюється з декількох слів. Ну, взагалі, Access, точніше мова SQL, не розуміє два слова разом, щоб поєднати назву ідент-код в один елемент, нам треба взяти це в квадратні дужки. Також не розуміє, що апостроф тут в слові ім'я може бути частиною назви, тобто це теж якийсь роздільник, який треба показати, що це у нас єдина назва єдиного поля. Також по батькові тут є у нас дефіс, це теж знак, який роз'єднує, не поєднує.
два слова, тому треба взяти все це в квадратні дужки. Тобто без квадратних дужок у нас залишилося тільки назва поля прізвище. Все інше треба взяти в квадратні дужки, щоб показати мові SQL, що це єдине ціле. Далі у нас немає ось ніяких умов відбору, я видалю те, що ми з вами вводили минулого разу, і спробуємо виконати цей запит. Ну, ось ми з вами отримали вже не всі поля, які є в таблиці співробітника, а тільки ті, які ми з вами назвали в рядочку запита з оператором Select. Так, повертаємось назад в режим SQL. Далі ми з вами минулого разу ще робили сортування, вказували в бланку конструктора, як розташувати наші записи в порядку зростання чи в порядку убування. І для цього тут також є спеціальний оператор, оператор Order By. А після створення всіх, скажімо, переліку всіх полів і запису всіх умов для нашого запиту, наприкінці ми можемо задати умову сортування. Ага, ось тут теж є помилки. Тут замість, ну, не вистачає квадратних дужок у цьому прикладі, але попередній приклад ми вже написали вірно. Нам наприкінці нашого запиту треба дописати order by дата народження. Тобто ми бажаємо відсортувати дані наших співробітників по даті народження. Тобто, щоб самий старший був в цьому списку першим, самий останній був, самий молодший був останнім. Але я хочу нагадати, бо ви зараз не побачите так, як воно повинно бути, у вас вийде, бо, як я розумію, ніхто не говорив, що в нього теж не працює поле, точніше формат поле дата і час, а в мене, як ви пам'ятаєте, я замінила його на текстове поле, бо в мене була помилочка. Якщо хтось робив так, як і я, то у вас теж буде не зовсім коректна інформація. Тобто, дійсно, Access відсортує наші запити, наші записи, точніше, але дані тут будуть розташовані по першому символу в полі дати народження, а не по його значенню взагалі. Ну, от дивіться. Тобто перший був 0, потім цифра 1, 2, 3 і так далі. А взагалі-то, якщо у вас дійсно формат дати і час стоїть, то SQL зрозуміє, що це формат не текстовий, а формат дати, проаналізує повну дату і відсортує спочатку по року, потім по місяцю, а потім по даті. Ну, якщо одного року і одного місяця є працівники, то буде виконуватися сортування в зворотньому, можна сказати, порядку, ніж у мене це вийшло зараз. Ми можемо подивитися, як працює сортування даних, якщо, скажімо, замість дати народження, що там нам можна поставити? Ну, хай буде прізвище. Поставимо ось тут поле прізвище, подивимось, як упорядочаться наші записи в алфавітному порядку за прізвищем. Зараз треба цю скобочку видалити. О, давайте перевіримо. Ну, ось, вони такі упорядкувались, тобто ви бачите, все це дійсно працює, тільки в мене некоректний формат поля, там, де дата народження. Але якщо нам треба відсортувати не по зростанню, а в зворотньому порядку, в порядку зменшення, після order by і поля, яке треба сортувати, ми з вами повинні дописати слово desc. Якщо я, скажімо, це слово desc допишу ось тут, наприкінці нашого запиту, і знов його виконаю, то тепер всі дані розташувались в зворотньому порядку відносно прізвища. Тобто перше за алфавітом прізвище буде наприкінці, а останнє за алфавітом буде спочатку. Так, ну, розібрали цей приклад. Сподіваюсь, всіх все виходить. А далі ось такий довгий складний приклад. Давайте розберемо його. Нам треба в цьому запиті вибрати різні поля з різних таблиць. І ще, крім того, необхідно тут написано отримати дані про сім'ї працівників. Тобто ще додати умову, якщо в таблиці склад сім'ї в нас є ідентифікаційний код нашого співробітника, то ми повинні дані про цю людину, скажімо, віднести до відповідного співробітника. Тобто давайте подивимося, що тут написано. Спочатку ми вибираємо Поля з таблиці співробітник. Якщо в нас для вибору потрібні різні таблиці, ми пишемо як ім'я таблиці і через крапку поле, яке треба вибрати з цієї таблиці. Але знову ж таки тут залишилися помилочки, які треба, щоб не було пробілів. Співробітник, крапка, ідент-код в квадратних дужках. Ну, от далі співробітник, прізвище правильно написано, склад сім'ї, прізвище теж правильно. Тобто ми з вами беремо з таблиці співробітник ідентифікаційний код в наш запит додаємо і прізвище співробітника. А з таблиці склад сім'ї беремо прізвище члена сім'ї, потім беремо з цієї таблиці склад сім'ї ім'я. Ну, ви бачите, що ім'я з таблиці склад сім'ї з двох, назва точніше таблиці склад сім'ї з двох слів, тому вона пишеться в квадратних дужках. І потім з таблиці склад сім'ї беремо поле по батькові і ще відношення. Все це з таблиці склад сім'ї. Далі вказуємо from, нам треба звертатися до таблиць співробітник та склад сім'ї. Ще раз. Там ми писали select from одну таблицю, тут ми пишемо, розберемо з двох, пишемо дві таблиці, але і в переліку полів обов'язково пишемо, з якої таблиці береться те чи інше поле. А далі пишемо нашу умову where співробітник ідент-код дорівнює склад сім'ї ідент-код. І ось тут я бачу помилки: після крапки перед назвою поля не можна ставити пробіл, видаляємо цей пробіл. І так, якщо знайдеться така умова, що співпадають наші ідентифікаційні поля, то усі всі поля, прізвище співробітника, а також прізвище, ім'я по батькові, відношення члена сім'ї будуть додані в запит. Якщо ідентифікаційні коди не співпадають, то це в запит не буде додаватися. Тобто перевіряється співпадіння спочатку цих двох полів, і де воно знаходиться, створюється рядочок нашого запита. Тобто прізвище співробітника можуть бути кілька разів ну, виведено в цей запит, бо ми маємо для кожного співробітника, не для кожного, для деяких співробітників декілька членів сім'ї, тому будуть прізвища повторюватися. Інформація про членів сім'ї кожен раз буде додана нова. Ось ця умова where співробітник іденткод дорівнює склад сім'ї, іденткод потрібна для того, щоб в один рядочок вивести відповідні дані, до якого співробітника відноситься цей член сім'ї, можна сказати. Давайте перевіримо, що ми з вами в результаті. Ой, отміна. Тут ще десь є помилочка, давайте пошукаємо її. Співробітник, прізвище, склад сім'ї, прізвище, склад сім'ї, ім'я. Можливо, ім'я написано не з тим апострофом, який я використовувала при введенні. Ось так його заміню. Не знаю, що там складом сім'ї буде чи ні. Давайте спробуємо. Да. Помилка була в імені. Апостроф – це теж символ, якщо він був написаний якось іншим чином, а там варіантів кілька у нас, щоб поставити його, то буде інше кодування цього символу. І так, ми з вами отримали інформацію, яку запитали. Тобто ми бачимо, <clears throat> що у Старченко, нашого співробітника з ідентифікаційним кодом, який ми тут <clears throat> навели в першому стовпці, є батько і мати, у Архіпова є син і так далі. Тобто коди порівнялися і вивелась інформація, де буде відповідність одного коду іншому коду. Зрозуміло, як працює такий складний запит? Ну, як я попереджала, тут ще є кілька <clears throat> помилок, ми їх виправляємо, коли виконуємо ці запити. Далі ви бачите не приклади, а перелік підсумкових функцій, які теж корисні, можна розрахувати якісь підсумки, визначити максимальне значення в полі або мінімальне і таке інше. І є у нас один приклад про підсумкову функцію. <clears throat> Ось він. Нам треба знайти серед наших співробітників наймолодшого, да, співробітника, якщо максимальна дата народження буде, то він повинен бути наймолодшим. Так, що ми тут з вами маємо? Ми вибираємо всі поля з таблиці співробітник, В, Д, поле дата народження, буде дорівнювати максимальному значенню з поля дати народження. Тобто тут якби запит в запиті. Ми ось тут в дужках показуємо, що ми будемо вибирати максимальну дату народження, всі поля, а максимальне значення з поля дата народження. Воно йде як аргумент функції max, тому в круглих дужках. З поля співробітник. Я тут загубила круглу дужку, тут треба закрити. І коли наша ліва частина буде дорівнювати правій частині, результат буде виведений на екран. Давайте подивимось. Ну, ось це треба розуміти. Він може і не наймолодший, як ви розумієте, у мене тут неправильний формат дати, але він останній, якщо відсортувати по даті в моїй таблиці. Ви можете тут іншого якогось співробітника мати. Ну, можемо, що у нас тут ще є такого цікавого? Ну, по стажу можна, скажімо, відсортувати. Давайте повернемо і зробимо трошечки інакше. Скажімо, ми будемо не поле дати народження, а поле стаж, і виберемо, щоб було цікавіше, з мінімальним стажем. Да? Ні, хай буде з максимальним стажем. І тут нам треба в цих круглих дужках написати слово стаж. Давайте подивимось, як це працює. Ну, ось ми знайшли співробітника, в якому скільки 27 років стажу. Мабуть, це дійсно співробітник з максимальним стажем, який ми маємо на нашій фірмі. Так, питання якісь є? Далі у вас є аж 9 завдань на самостійне виконання. Вони будуть чимось схожі на ті приклади, що ми зараз розібрали, чимось будуть відрізнятися. Зберігати ви їх будете з відповідним іменем, завдання 1, завдання 2, завдання 3 і так далі. Як зберігати запити, сподіваюсь, ви пам'ятаєте. Достатньо просто тут натиснути на хрестик, сказати «да» і ввести ім'я вашого запиту ось тут в полі збереження. І все. І виконати, подивитись, обов'язково ж перевірити, як він працює. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, звертайтеся. Я тут буду вам допомагати.